Всі любимо фрукти, ягоди і горіхи. Але знаєте, що найцікавіше? Вони ростуть зовсім не так, як ми собі уявляємо. Наприклад, ананас. Багато хто думає, що він росте на дереві, але насправді прямо із землі. Це велика трава з колючим листям, а ананас сидить посередині, наче корона. Кешю теж дивує. Їстівний горішок – це не плід, а кісточка, яка росте знизу яскравого плоду, схожого на грушу. Її називають яблуком кешю, але їдять саме горішок. А от банани – це взагалі не дерева, а найбільші у світі трави. Банани ростуть величезними гронами, які можуть важити понад п'ятдесят кілограмів. Какао-боби, з яких роблять шоколад, ростуть прямо на стовбурах дерев. Виглядають вони як великі кольорові стручки. Усередині м'якоть і зернятка, які перетворюють на улюблений шоколад. А ще є фісташки. Їх ми звикли бачити у пакетиках, але насправді вони ростуть на дереві великими гронами, наче виноград. Коли горішки дозрівають, шкаралупа сама тріскається. Світ рослин сповнений сюрпризів, і тепер, коли ви будете їсти улюблений фрукт чи горіх, згадайте, наскільки дивно і красиво він росте.